Друзі, представляємо вам нову автівку в нашому автопарку. Це в нас SKODA SUPERB 2020 року, комплектація LAURIN & KLEMENT. В нас тут 125 тисяч пробігу, дизельний двигун 2.0, 140 кВт, 190 кінських сил, повний привід. Ну тож, поїхали до детального огляду. Ну що ж, друзі, розпочнімо з фар. У нас тут топове освітлення від Шкоди, SKODA Crystal Lighting. Ця зона і ця зона фар, вона захищена бронеплівкою. Так само камера асистентів водія, VIN-код. Можете в дилера перевірити всю інформацію. Переходимо до цієї зони. Зони під ручками захищені у бронеплівці. Так само у нас тут безключовий доступ до авто. Переходимо сюди. Тут ми бачимо хороший матеріал, якісно, нічого не пошкоджено, як і тут зверху, як і тут. Нічого не скрипить. У нас тут акустика від CANTON. Одразу бачимо з вами, що тут є електроскладання та підігрів дзеркал, подвійний склопакет для кращої шумоізоляції, датчик мертвих зон. У нас тут така контурна підсвітка салону. Переходимо в самий салон, можете побачити якість порогів. Так само в нас тут електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Сидіння зроблені зі шкіри, підігрів сидінь тільки переднього ряду, також присутня вентиляція сидінь. Переходимо в самий салон. Ну що ж, друзі, перед нами шкіряне мультикермо з підігрівом, ближнє дальнє автоматично регулюється. У нас тут адаптивний круїз-контроль, прекрасна, хороша мультимедія. У нас тут трьохзонний клімат-контроль. Так само в автомобілі присутнє Вебасто, ось його пульт, так само два ключі. У нас тут мокра коробка передач, семиступінчастий робот DQ 381, також присутня в автомобілі підвіска DCC, 5 режимів руху, 360 парктроніки, камера заднього руху. Ось є різні варіації її і так далі. Також покажу вам зараз асистенти. Їх тут доволі багато. Front Assist, Lane Assist, Side Assist, є розпізнавання втоми, розпізнавання дорожніх знаків і так далі. Багацько. Окей.
Так само в нас тут запуск автомобіля за допомогою кнопки. Ось. А також в автомобілі присутній люк. Ну що ж, давайте вийдемо, послухаємо, як автомобіль працює. Перейдемо до двигуна. Ось можете почути, як він шумить доволі тихо. Можете оцінити якість болтів. Все із заводу. Нічого не фарбовано, не бито. При 123 тисячах замінювалося масло. Ось так само з цього боку покажу вам болтики. Все ріднесеньке прямо із заводу. Ну і послухайте роботу двигуна. Що ж, друзі, перейдемо до багажнику. В нас тут, до речі, присутнє в автомобілі комфортне відкриття дверей. Вам потрібно взмахнути і відкриється багажник. Камера заднього виду ось там. Можете оцінити стан. Доволі непогано. Покажу вам всередині, що відбувається. Ось. Електрорегулювання багажнику. Переходимо до задніх дверей. Так само можете оцінити. Тут все не скрипить, нічого не пошкоджено, прекрасно виглядає. Так само є шторки. Якість задніх сидінь. Нагадую, трьохзонний клімат-контроль, пороги. Непогано. Зверху люк. Сюди. З цього боку. Теж стан порогів чистенько все. І сюди. Також присутня пам'ять сидінь, електрорегулювання. Ось контурна підсвітка. Все чудово, нічого не скрипить, прекрасно виглядає. Так само покажу вам отут місце. У нас тут присутня бездротова зарядка для вашого смартфона, можна підключити USB-провід. Так само є кнопочка відкриття багажнику. Значок Laurin Klement і диски R18 просто в прекрасному стані. Нічого не пошкоджені. Покажу вам всі їх. Ось.
І так само з цього боку шини Continental. До речі, як запустити автомобіль, у нас тут є, зараз покажу вам, динамічні показники повороту. Зараз покажу, ви можете оцінити. А з цього ось. І так само є ілюмінація в автомобілі. Її зараз ледве видно, я вставлю, як ввечері вона показує себе. Ну і зараз покажу вам люк самий. Відкриємо його. Вийдемо на двір. Ось як він дійсно працює. Ну що ж, друзі, а зараз пройдемося за допомогою товщиноміра. Почнемо з лівого переднього крила. Знову ж таки, вам нагадаю, що автомобіль не фарбований, не битий. Візьмемо тут нижче. Ліві передні дверцята. До речі, здалеку, якщо так подивитися на автомобіль, то він виглядає ніби чорний. Але якщо підійти ближче, то такий відтінок коричневого. І, до речі, це дуже такий стильний колір. Мені в загальному подобається цей колір. Ось заднє ліве крило. Перейдемо до багажнику. Ось, візьмемо ось тут. Візьмемо тут. Заднє праве крило. Вже дощик починається. Візьмемо ось так. Нижче візьмемо. Так само і тут нижче. Пройдемося. Задні праві дверцята. Ось. Ліві, точніше праві передні дверцята. Крило праве переднє. Ось. Ось капот. Вже дощик починає капати вже сильніше, сильніше. Ось напереді візьмемо. Ось. І пройдемося по криші автомобіля. Ось.
Ось. До речі, ви можете нам писати. Ми будемо відповідати вам на всі питання, які вас будуть цікавити. Підемо ось тут. Тобто, я перемірюю, бо бачу, що там 170 показало. Це, напевно, через дощ. Пройдуся ще раз. Дійсно, опа. Ось так. Щоб було точності. Ну що ж, друзі, дійсно, автомобіль в хорошому стані, має хорошу комплектацію, має чудовий вигляд. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, пишіть нам, дзвоніть, ми будемо вам відповідати на всі ваші запитання. І також підписуйтесь на наш канал. До речі, хочу ще нагадати, що ви можете замовити будь-яку перевірку. І ми ще доставляємо авто у західну та центральну частину України. До нових зустрічей, дорогі друзі!